Почну з першого питання, як знайти баланс між візуальною естетикою та зручністю продукту. Тут все доволі просто. По-перше, якщо це вже існуючий продукт, то зазвичай дизайнер має доступ до бібліотеки компонентів, елементів, шрифтів, кольорів. Тобто це вже продукт сталий і в нього є якась естетика, яку не треба видумувати з нуля. По-друге, якщо проект зовсім новий і треба розробляти все, і візуальні рішення, і функціональність, то тут, звичайно, що я, як більш UX-дизайнер, завжди звертаю увагу саме на користувацький досвід і проєктую в першу чергу користувацький досвід, а в плані візуального оформлення для мене, в плані візуального оформлення я вважаю, що чим менше насичених елементів, чим менше візуального шуму, тим краще. Тобто менше інколи це більше. Краще, щоб дизайн продукту був більш легкий, але зручний та зрозумілий, аніж дуже яскравий, перенасичений кольорами, але проте не буде зрозуміло, як ним користуватися. Що важливо на початку проекту, знову ж таки, це залежить від проекту. Якщо це замовник, то важливо розуміти нішу продукту, як давно він існує, якщо вже існує, яка його історія, чому він створений, заради чого, яка ідея, які цілі, що подобається засновникам проекту, що подобається людям, які цим продуктом користуються, якщо вони є. Якщо їх немає, то відповідно доводиться проводити співбесіди, інтерв'ю з людьми і знаходити ті рішення, які будуть відповідні цьому продукту та його аудиторії.